Так, громадо, привіт. На силу вибрався на поле. Дощі в нас два дні лили. Лило. Подивлюсь на поле, щось з бугра, ніяк воно не може позеленіть хорошо. Звісно, йому оці весняні морози дали чортів хорошо. Перед цим приїжджав, було все зелене. Бачите, як, який, як, як йому дало зверху. Дивлюся, щось поле таке мутне. Як такий горох. Ми його посіяли, звісно, можна сказати, просіяли все вже. А потім в самі крайні сроки сіяли, дощі передавали там, і ми сіяли, посіяли горох. Може і рано. Ну, коротше, він в зиму зайшов такий, не дуже здоровий. Ну, за зиму виріс, бачите, до якої стадії. Отакі, отакі кущі, отакий горох став. Звісно, перерощий. Бачите, який. Який він перерощий. По шапці йому дало, ну бачу, зато тепер рослинку вирвемо одну. О! І глибоченько посіяний, ну бульбашки, бачите, які бульбашки працюють. Воно центральний, бачите, верхній одморозило. Зато потім ось один, два, три, чотири, чотири, п'ять штук. п'ять штук пішло, п'ять, навіть ось шостий, мабуть, буде. Ну, типу, ось оцей верхній, він був з виход... ну, після виходу з зими був зелений. Оце ж горох. Звісно, багато, звісно, є жовтого, бо я бачу якесь таке поле мутне. Ну воно це фактично, він живий, просто верхній. Ось бачите, верхній, зараз вивримо. Вершок. О, як глибоченько посін. Рветься взагалі, земля м'ягенька. Рветься взагалі. Взагалі хорошо. Бачите, вершок, лов, як ото, одморозило, пускає бічні. Ну, я думаю, думаю, може ж уже не, не буде цих морозів. Оце саме хуже. Він зимою не, не так вимерз, як оце, ну, під, як, скинув листя, підмерз. Як оце весною, як придавило то морози, днем п'ять-шість тепла до десяти, а ночі чотири-п'ять морозу. Такий от, це антициклон стояв. Ну, слава Богу, я думаю, жить буде. Корінь живий. О, дивіться, скільки бульбашок. Уже, уже, уже працює, все в, все в бульбашках. Так що, я думаю, оці бактерії його витягнуть. Саме головне, що біота працює. Якщо він живий, то він стимулює біоту, чи біота його стимулює. Ну, тобто разом в симбіозі вони, я думаю, переживуть це все діло. Якраз хорошо дощики пройшли, і буде, буде все чудово. Ну, такий він.
Просто здалеку, я кажу, якось я приїхав, бачу, що живий. А здалеку дивишся, поле якесь таке мутне, як там воно, наприклад, вдалі пшениця, ну це пшениця, явно видно, що поле позеленіло. А тут <laughs> такої картини не було. Ну нічого, добрався, все нормально. Так, що ми сіяли? Ну, як хто не знає, сояш посіяний після соняшника, бачите, після євролайтингового соняшника. Ну, і будемо ми його знову травити. Бур'янів практично я не бачу. Ну, де, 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 де. Чисто тут. А оце ось щось маленьке. Посіяли його двісті кілограм. Щоб, головне, був густенький. В принципі, він хорошо конкурує з бур'янами. Якщо отако його густо посіять, ну, зараз ну, пішли на пересіви, то там бур'янам шансів взагалі немає. Ось пересів. Тут ось, де вон? Де сівалка вже. То в такій густоті, ну це вже там чотириста кілограм, де, звісно, пересів. То тут взагалі сплошним ковром. Дивіться. Сплошним. Отако, отак воно все виходить. Сплошняком усе. А, дивіться, бактерії є, вже запрацювало все. Так, ну я думаю, жить буде. Звісно, треба сіяти пізніше. І сіяти його, ото не менше двісті кілограм. З бур'янами взагалі, дивлюся, бур'янів майже немає ось ось зараз. Майже. Ну, це треба дивитися, шукати. І оце ж тут така містина, тут був птічник, тут гної вивозили, тут амброзії. Що ти тільки хочеш тут то, тих бур'янів. І дивлюся, так конкурує непогано. Ну, десь якась злачка ось є. Не пойму, це щось. Це, це, це навіть ячмінь. Десь, видно, в горохові ячмінь проскакував у нас. Ну то ж були після ячменю сіяли. Ну це таке. Це несерйозний бур'ян. Ось тут, бачите, ось капітально підморозило його, дивіться. Тут одмерз. Тут одмерз. Така містина. Ну, в принципі, може якийсь там. А так усе практично. Десь ось на бугорку теж ось одморозило. Ну тут зато живий. До чого ж я веду? Що якщо густо посіяний двісті кілограм, то він, він, во-первых, стартує швидко весною. Ось. Він стартує швидко, а тільки сильно боїться приморозків. Оце одна проблема, замітив. Стартує, бо то ж тоді були, ну, в началі березня потепління було, і то він так так хорошо пішов, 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 а потім як почали ж ці морози, то оце він отакого боїться, звісно. Так що, ну, і сіять його треба двісті кілограм, щоб давав конкуренцію, конкуренцію бур'янам. І ось пройде, там вже тепло нормальне, і ми його і мазамоксом ще раз побризкаємо, бо тут, тут ось, а, тут ось, бачите, злачка пішла, капець, містина. Так наче немає, тут щось, наче хто як насипав. Ну, та злачка то не проблема, злачку ми можемо грамініцидом упороть. Ну, я думаю, і мазамокса, і мазамокса мінімальній, як там як пишуть, в мінімальній дозі, скільки там, пів літри на гектар, і йому буде, як головне його бур'яниці присадить. Присадить. Не вбить, а присадить. Він потім сконкурує з ними. Так що такий горох, такий посів, кажуть, палка. Палка, бачите, за зиму вся лягла. Це ж у мене тут була пшениця. Навіть ось рештки, що тут? Пшениці вже немає. Кукурудза. Ось кукурудза. Кукурудза. Соняшник. Це три прямі посіви. І четвертий це горох. Після глибокої оранки. Що земля спушена, не затрамбована. Саме головне, за що я й розказую. Бо багато ноутільчики переходять на ноутіл, трамбуються, катками рубають, щось там катають. Я на ноутілі рахую це лишні операції. Воно должно бути посіяне, сівалка должна посіяти, прикатати і все. І должна посіяти. Навіщо її рубати, як воно ось дивіться, все лежить. Все лежить. Так що це. От така моя стратегія. Після ноутіл, після глибокої оранки. Працює ідеально. три-чотири роки навіть без проблем. Земля не, не заплескана. Якщо тільки посіяли і зібрали. Посіяли і зібрали. Оприскувач по технологічних коліях у мене. Ну там плюс-мінус, може якісь десь з'їжджає. Ну, як ви розумієте, такі дороги, типу, натоптані, я їх бачу навіть на полі. Раз проїхав, потім вже її, наприклад, будемо горох бризкати один раз, потім вже з злаків, потім вже будемо бризкати від цього. Е, ну, коротше, інсектицидом будемо бризкати пару раз, а потім ще ж буде бризкатися тут. Е, по-любому горох треба буде сушити, щоб він однаково позрів, бо він же ж все одно в нього один вже спілий, а другий ще зелений. Треба буде його адекватом сушити. Так що така стратегія, звісно, в принципі, що тут ми потратили? двісті кілограм, без добрив, без нічого. Ну, це я й бачу, що поле щось таке Тепер зрозумів. Ну, я так і передполагав, що таке буде. Ну, бачу, відходить, слава Богу. Ну, звісно, треба сіяти пізніше. Ну, там же ж хотіли, чого б так посіяли. Посіяли все, і потім почали малювати дощі. І ми вирішили перед дощом посіяти. То фактично це воно горох зійшов, пшениця, все воно зійшло в оцей, в оцей дощ. Треба було, звісно, пізніше. Ну, на той год будемо знати. В принципі, да. Ну, слава Богу, перезимував, я думаю. Як, він, він то перезимував. Оце саме страшне було йому оці, оці откатні морози. Яка тут палка. Все, все в палках. Так, ну що, таке вам коротеньке відео, може не коротеньке, ну, розказав. Що, всім пока. Пишіть, коментуйте. Ну так зазеленіло. Вже бачу зблизька вже зазеленів. А так здалеку дивишся. Ну, тут так трошки, отам, отам за, по тій дорозі там їхати. Десь за півтора чи за два кілометра. Ну, не відходить ніяк. Дивишся на пшеницю відходить, а тут. Я думаю, що, що буде все нормально. Ще, ще, ще одну ще витягнемо. Ага, тут щось не витягується. Коротше, хотів ще з вами полюбуватися. Ага, витягнувся. Ну все. Бульбашки є. І бачите, як вершок йому повністю одморозило, а потім він, ну, очухується. Бачите, тут листочки поморозило, ну, наче там воно викидає. Викидає зелененьке. Ну, поїхали. Пишіть, коментуйте. А, а далі не сказав. Якщо буде після гороху, буде ріпачок. Це взагалі бомба. Пока.